Треба, щоб військова доктрина в армії змінилася. Ніколи боєць, українець не може бути витратним матеріалом на фронті. Він повинен розуміти, що в армії є все необхідне, щоб берегти його життя. Від оборонних споруд, від нормальних командирів, які не будуть слати тебе на загибель, тільки щоб виконати наказ або отримати звання чи нагороду. Коли в тебе буде все необхідне від бронежилета до нормально облаштованого бліндажа. Коли там такі технології, що ворог підійти до тебе не може, тому що його зустрічають десятки дронів, які виготовила держава і проплатила. Це пункт номер два – збереження життя. Максимальна безпека – так, на війні гинуть. Але коли ви вибудовуєте лінію дронів, коли, щоб дістати одного українського бійця, противник повинен покласти на полі бою тисячу, а зараз це не перебільшення, саме таке співвідношення було б, якщо б ми розвивали і вкладалися в лінію дронів, тоді, повірте, в армію підуть люди.